Чужих на гімн України. І подивіться, хто співає гімн України. Вболівальники Севастополя, які приїхали сьогодні до Львова. І прекрасно співають. Запасних. Ну а ось це прекрасний просто кадр. Львівські вболівальники йдуть на сектор до вболівальників Севастополя, які співали нещодавно гімн України. І подивіться, ось це справжній кадр єднання вболівальників, єднання футболу. Всі інші вболівальники, стоячи і оплесками вітають ось цей жест вболівальників львівських Карпат.
Є певний момент.
Плюс до швидкості. Ну а вболівальники тепер Севастополя та Карпат разом на одному секторі скандують місто, назву міста Севастополь.
У розрахунку на швидкісні дані Ковпака та Лисого.
Ось подивіться, це гостьовий сектор стадіону Україна. Там було кілька вболівальників Севастополя, а тепер там дуже багато вболівальників українського футболу.
Перед суперником.
України на стадіоні Україна. Знаєте, за цим можна дивитися просто мовчки. Ну, браво! Браво вболівальникам і браво, що вони в таку скрутну ситуацію для нашої історії ось покажуть, що нічого не бояться і вони не будуть окремою частиною від ситуації в Україні. Ну,